Привіт, друзі! Коротке відео по антирейду сусідньої бази.
І реально
Ми з хлопцями почули постріли недалеко від нас і побігли подивитись, що там відбувається. Отож, приємного перегляду, ставте лайк і підписуйтесь.
бачу базу. Десь 200 метрів. Отам от.
200 метрів.
А метку можна?
Ти видалив метку?
Та, тому що вона не те, щоб на базі стояла. А, ні, стривай, я помилився. Це оті будівлі.
Да.
Це отам, хлопці.
А, отут на цьому, на перекрестку?
Трохи далі. Чи там. А що?
Десь отам.
Треба, я думаю, перейти і в цю посадку на той стороні сісти.
Де снайпер по-моєму?
Да.
Я тут плюс собрав, ну, файно стріляю.
Блін, нас не можуть з посадки крити. Справа.
Може, тому я біжу.
Біжи.
Куди бігти, пацани?
На метку.
О, я думав, це щось хтось біжить.
Хтось испугався?
А, ота подвійна будівля, напевно, що, да?
Я теж не є.
Десь тут біля мене. Оце здання коричневе. Зараз даю метку. Оце здання.
Там всередині хтось сидить?
Не знаю.
Де той снайпер стріляє?
Нікого не бачу, я всі вікна.
Закрив типа вроді. Близько тут у мене тип. Під забором.
А є в гаражі, побачу його. Закрив.
А де він, де він, де він?
Я без патронів.
Я там біля
Прийдіть сюди, прийдіть сюди, я без патронів пішов заряджатись.
Де він чи ні?
А він іменно в домі чи в гаражику оце рядом?
Я оцього в гаражику закрив, а вони в домі.
Вони?
В подвійному чи в...
Ну хтось там ще є.
Це типа як.
Та й там, де метка, хлопці, там, де метка.
Типа їх мінімум троє?
А, подвійний, ага.
Там є хтось ще.
А це гаражик чи це частина території, да? Бази.
На метке. Вот метку я поставив, от сюди і біжіть.
Я біжу 40.
Ви де, блядь, підходьте.
40 метрів.
Вони зарейдили, там всередині ще є. Одного на вулиці я вбив, того, що в гаражі.
Побив?
Да. О, в нього МК. Чудово. В нього заклинила МК.
Що є?
Дай набор для чистки оружия, швидко.
На.
Бачили денчик?
Я в нього щось ще.
Повиходьте на вулицю, візьми, зараз я тобі дам калашик.
Тебе є патрони ці 5,56 45?
Нема.
5,45 на 39?
45.
Він в хаті. Все, М-ку я почистив.
Ти один?
На, вот калашик.
5,56 на 45?
Бери калашик, бери калашик бігом.
Бери калаш один. Да, на 45.
Все, бери в руки.
На, 5 патронів.
Я там дорейдити.
Хто балакав?
Чуєш?
Хто балакав?
Хтось балакав через VoIP.
Да.
Бать, що я знайшов, блядь.
Що ви рейдите, хлопці?
Да, дай дорейдити нам, бо часу мало, типу, на
Ні, давайте передуємо.
Лутом, лутом, діліться лутом і даємо дорейдити.
двері лише. Поможеш добити? Вас багато чи ні?
Нас четверо.
Багато.
Давай, типу, поможете добити цей просто лут на двох мені?
Ні, не лізьте, не лізьте, не лізьте, акуратно.
Хлопці.
А де він?
Так, скільки вас?
Там луту небагато, чуєте?
Скільки вас?
От я.
Скільки вас?
Да, давай, давай, я не чіпаю.
Він на двох?
Скільки вас?
Я не чіпаю, хлопці.
Да, я буду тебе, блядь, слухати.
Добив?
Да.
Ще, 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 ще.
А тут
Ще.
Він там?
гранати є, хлопці?
Ага. А це...
А як ми
Нахуй, сука!
туди викуримо?
Ти зробила, блядь.
Він там закрився, він там закрився.
Чим ти мене вбила, блядь?
У мене є фальшфеєр.
Давай, не долго, блядь.
Я думаю, до пизди.
По губам получила.
Що Юра?
Ще й уїбав?
Не думаю.
Тварь, блядь, ты тварь, вже, блядь.
Юра, Юра, замуться, Юра.
А він там
Вони там зажаті на сходах, бо вони не відкрили другий поверх ще.
Що ти лоу?
Чи відкрили?
Да, вони там, вони там, вони там.
Ні, тут ще є. Бачите, двері закрила? Дивіться, дивіться руки.
Та ми бачимо.
Давай, заходь, стикай.
Блядь.
Бачите?
Чуєш, цей Міша, подивися з вулиці.
Я дивлюсь, нічого нема. Та... Вони встигли нижню частину поламати, там залишилось цей скелет, і там нікого я не бачу.
Там ще й стінку
Та ні.
Давай ворота, давай ворота, давай ворота.
Тобто я прострілюю, по ідеї, якщо це той дім, що я думаю. А, ну це той дім, да. Я, коротше, прострілюю самий верх сходів.
Він пострелюється?
Вони встигли поламати нижню частину самих воріт.
Дивись, я відкрию двері, ти попробуй двері прострілити, я відкрию їх. Чуєш? Добре?
Давай, давай.
Ага.
У нас пушка заклинила.
<laughs> Бери, розклинюй.
Давай я попробую.
Чекай, я гляну, бо я там летив.
Давай, я їх не
Блядь.
Ага. Давай ще попробуємо. Ага, давай. Давай, давай. О.
Там аберсики.
Ну чо?
А, ні, він ще живий.
Чого немає?
А двері прострелюються вообще?
Да.
Давай ще раз попробую.
Хтось прибігає біля бази, чекай.
Тіп на вулиці. Дві кепки.
Закрив.
Що, нема?
Закрив все. Хто це?
Другого я вбив.
Добре.
Мінус 2?
Да. Чекай, чекай, він вунки.
Рестарт через 10 минут.
Все, закрив.
10 минут.
Ой.
Їх звідти викурити тепер.
Ні, ну це попробувати тільки двері прострелювати.
А в мене типу прикольно, я не поняв, у мене М-ка, поняла, там 18 патронів, вона не стріляє.
В нього дуже круті штани, до речі.
У нього вообще набор вещей хороший.
Відкрий двері.
Сейчас, я не можу.
Там там.
А ну, відкривай двері.
О, бачиш,
Та нема, нема.
Хлопці, якщо ми його викуримо, з вулиці можна буде легко розбити ворота. Їх з вулиці видно. В луточну комнату.
А ну, блядь, як ж то його викинути? Чекай, чекай, блядь, може захилим йому дам. Типа відкрив двері, він там собі.
Ну, у мене фальшфеєр є.
Та то він там такого.
До сраки?
Да, а в тебе є патрони на цей? Блядь, до М-ки треба патрони. 5,40, 5,56, 45.
У мене 7,62 на 54 і 12.
7,62 на 39 нема?
Ні, на 54.
Зараз я гляну, що в тих кепок було, чекай.
У мене 5,45 на 39.
У тих кепок прикольні шмотки, до речі.
А чи це на мій?
Вони хоч і голі, але вони, походу, лут скинули. Там штані топові.
у мене пішов за
Бомжі якісь, нахуй.
Чекай двері. Я перезаряджаюсь.
Мені кажется, що треба якось так.
Так, треба щось рішати. Віктору, там, де я.
Чекай, я зараз типа вб'ю, я зараз типа вб'ю, чекай. Чекай, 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 чекай. Відкрийте двері, відкрийте двері, відкрийте двері.
Яким чином?
Відкрили?
Открыть?
Відкрийте двері! Ну, йому.
От він, я його через вікно бачив ще. Ви відкрили двері там, де я пробував зайти?
Це де?
Хлопці, ті двері, що ми ще не пробували відкривати, я прострілював. Ви їх відкрили?
А. Так він закриває ж їх.
Відкрийте. Бачиш, отут от метку я поставив, тут все чотенько лежить.
А.
Бачиш?
Відкривайте, відкривайте.
А, так там.
Він рухається, він рухається, він ще не рухав.
Там лут валяється.
Він знизу сидить геть.
А, знизу. Давайте. Живий?
Блядь, двері не прострілюються, напевно, чи що.
Наверно, да.
Ні, вони мають прострілюватись.
Він геть знизу сучара.
А ну дайте калібр, з калібра.
Пацани, а ти до базу бігти?
Далеко.
Іван, можеш трохи посунутися, я спробую зі свешки його. А ну, відкривай.
Блядь, на це дерево, якби на оце дерево залізти.
Я попробую.
Чекай, проводів тут немає.
Я буду пробувати. Я не буду пробувати заповзати, якщо відкривати двері було.
Чекай, а на кришу не можна залізти? А ну-ну.
Та если Не, не.
На кришу. О, на кришу можна залізти, чекай.
Если ти заповзеш, то це моментально він вб'є. 5 минут.
Пробувати.
Да, менше чуть.
Так ми не рейд, ми файтимо.
М?
Ми не рейд, ми файтимо.
Так вони ж не дорейдили. Там доресів нема цього.
Чуєш? Тут можна залізти на кришу.
Пацани,
Що?
давайте.
Блядь, тут якісь бомжі, нахуй.
Давай, я їх відволікаю, давай.
А ви його через вікошко ти не бачите? Він внизу, да?
Так бачив, бачив лише, ну я бачив його.
Я відкриваю двері, давай, я відволікаю. А це хто поліз?
Ти лізеш?
Да.
А, так ти не залізеш.
Хлопці, ну хоч одна граната є.
Нема.
На базі є.
Я там. Я заліз. Я заліз, я заліз.
Давай, давай.
Є? Чо?
Добрий день. Да.
Чо, лізем.
То рейдити дверку треба.
Ну, то
Це з вулиці можна зробити. Вірніше, не можна, а краще зробити.
лізь, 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 чо ти став?
Чекай, є в них патрони якісь.
Щас рейд закінчиться вже.
Так, чекай, 5, 45, 39. І...
Ще чуть пролізь.
Ні, ну то що, дорейдем.
Встань, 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 встань.
Аух.
Голова.
На жаль, відбувся рестарт, і ми не змогли дорейдити базу, на яку ми прийшли антирейдом. І основна суть відео в тому, що нікому не можна довіряти. В принципі, було цікаво. Надіюсь, вам сподобалось. Всім гарного часу доби.